Любий орнамент – це декларування того, хто ти є. Орнаменти, вони говорять про наші наміри жити у мирі, формувати родини і продовжувати життя. Це як архетип, який от формує нашу свідомість. В цій колекції дванадцять щитів, калкани, це керамічне панно. За кожним із щитів є артефакт, який зберігається у світових колекціях, у приватних колекціях, артефакти кримськотатарського мистецтва, військова зброя. Дослідження тривало понад два роки, але попередньо я збирав на протязі двадцяти років ці артефакти, вивчав. Але це дослідження, воно стосується не тільки артефакту, як він вироблений, з яких елементів він зібран, але і орнаментика, і сенси, які закладені в цьому орнаменті. Калкани, вони відображають цей предмет. І вони передають нам інформацію з цих артефактів, які збережені. І в той самий час вони сучасні. Мені, як художнику, було складно. З одного боку, я хотів залишити артефакт і орнаментику, і характер цього артефакту. З іншого, я хотів надати сенси, настрій, відчуття, які я отримав від побаченого артефакту. Наприклад, шабля Шагінгерая, я її залишив тільки назву Шаїн. В перекладі з кримськотатарської це сокіл. Я хотів передати рух птаха, небо, колір і цей стан, який уособлює в собі цей птах. Декор і орнаментика на предметах, артефактах з військової зброї – це найскладніший вид мистецтва в технічному і в культурному плані.
З моменту першої анексії, перше, що одразу почало знищуватись у кримських татар, це зброя. І навіть ужиткові предмети, ножи, пічахи, вони були вилучені. Цей вид мистецтва, він одразу зник. Більш того, майстри, які це робили, їм заборонили продовжувати. І на протязі двохсот років ми не знали про цей вид мистецтва з одного боку. З іншого, і Радянський Союз, і в часи царської Росії, і навіть сучасна Росія, вони роблять все, щоб навіть не атрибутовувати це як кримсько-татарське надбання. І тому дуже багато предметів ми зараз бачимо, які атрибутовані як завгодно, але це не кримсько-татарське. Але ми бачимо, що це з Криму, ми бачимо орнаментику, ми бачимо стиль. Те саме відбувалося з українською культурою, з мистецтвом. І ми історично пам'ятаємо і знаємо, і на прикладі бунчуків казацьких того часу вони були вилучені навіть раніше, ніж у кримських татар, і зараз зберігаються у Росії. Калкани, щити в військовій справі – це перший атрибут військовий, як елемент, який з'явився вже у справі війни. Тому що перші елементи, які ми знаємо, там, наприклад, луків або копій, то це не військова зброя була спочатку, це мисливська зброя. Щит-калкан – це вже сформований, закінчений образ і символ у багатьох народів, який символізує захист. Це показує в даному випадку ворогу, що за цим щитом є людина, у якої є культура, яка каже, що я, умовно, кримський татарин, українець, я інший. І я захищаю себе фізично і захищаю свою культуру. Візуальні образи завжди йдуть поруч з нами. Вони відповідають нашому стану і нашому часу. Це якраз елемент самоідентифікації. І ворог розуміє, якщо він знищує культуру, мову, то народ починає зникати.
Наскільки я пам'ятаю себе, з дитинства я завжди щось робив. Це спадкоємність, яка у нас збереглась. Наприклад, якщо це родина, а у мене батьки займались цим, дідусь був годинковим майстром, дуже відомим, от і воно передалось мені. Головним вчителем, єдиним, яким я вважаю таким, це Мамут Чурлу. Ми познайомились наприкінці дев'яносто дев'ятого року. Головне, що дав мій вчитель Мамут Чурлу, це розуміння цінності культурної спадщини у всіх і проявах, не тільки орнаментика, але й предмети. Я вважаю обов'язковою умовою кожного митця, майстра передавати цю інформацію, яку назбирали не одне покоління майстрів і народу кримських татар. Керамікою і орнаментикою я займаюся вже двадцять років, і за цей час ми вже навчили багато учнів, які працюють з цим матеріалом, і з керамікою, і з орнаментикою, і продовжуємо навчати. Для чого це я роблю? Є така концепція суфійська – це путь і путник, який іде. І головне в цьому путі – це рух і навчання. Передача цього, того, що ти отримуєш, розуміння того, що ти отримуєш, і вдячність Богу, світу, людям за те, що ти отримуєш. Оцей шлях, він для мене головний. У мене є така умовна формула, яка складається з п'яти елементів. Це мова, мистецтво, фізичне тіло, духовне, це відношення до внутрішнього і це навколишній простір. Якщо один з цих елементів зникає, то ми втрачаємо себе. На жаль, ми, кримські татари, втратили навколишнє середовище, це Крим. Нас депортували. У нас почали віднімати мову. Не всі кримські татари гарно розмовляють і не всі знають мову. Тому все, що робиться філологами, істориками, митцями, це якраз збереження і розвиток. Тому що воно е, обов'язково потрібно, щоб відповідало сучасному.
Коли досліджуєш історію, культуру, мистецтво свого народу, ти знаходиш цікаві, наприклад, ритуали, а не розумієш, чому вони виглядають саме так. І відповідь може бути, наприклад, у етимології якогось слова, яке присутнє от в цьому ритуалі. Щит, калкан з назвою Шаїн. Це сокіл. Етимологія сокіл, воно у кримських татар майже не залишилось. З'ясували, що походження цього е, слова, воно виходить із тюркських мов. І у кримських татар був такий наказ птаху повернутися на ліву руку. Соккалда. І це відкриття, яке надає відповідь, звідки це слово, як воно використовувалось раніше і чому воно не залишилось у кримських татар як назва цього птаха, тому що є у нас назва, яка е, звучить як шаїн. Елементів дуже багато. Так, якщо сказати про самі відомі і більш використовуємо в орнаментики, це тюльпан, ляле, ендемік Крима, каранфіль, гвоздика, троянда, роза, кипарис, каліграфія. Не тільки як мова, а й ще як орнамент, який має назву арабеска. Він стає більш рослинним тоді, коли вже виходить за межі самого слова, думок, мислі, яка передається, а залишається тільки образ художній. Якщо там предмети у нас використовуються в ритуалі святковому або ритуалі народження дитини, то ці орнаменти будуть означати добробут, побажання, здоров'я, от, ну, всіх цих властивостей. Якщо це предмет військовий, то він вже з трішки іншими сенсами. Там тюльпан, наприклад, він чоловічий знак. У весільному поясі він може бути як чоловік, як наречений, а на військовій зброї як захисник.
Астральні символи – це всесвіт, це навколишній такий світ, навіть за межами нашого простору. Зірка, сонце – це може бути символом знань. Світло – це вже самостійний образ, завдяки якому ми розуміємо, що ми отримуємо інформацію, ми можемо її бачити. Якщо це будинок, це вже фортеця. Це дім, в якому народжується родина. Це захист. Солярні знаки, вони всі майже формуються завдяки там геометрії, і вони мають промені. І ми їх можемо інтерпретувати як е- зірки. Але ці зірки можуть збиратися з інших форм. Трикутник, наприклад. Трикутник – це земля. Трикутник – це дувалик. Це коробця, в якої зберігається молитва. І ця молитва була направлена Всевишньому з проханням надати захист, це вдячність за те, що він надає нам. Використовуючи ці орнаменти, ми можемо розмовляти з одного боку цією мовою і розповідати, формувати нові сенси, вкладаючи своє і ту інформацію, яку нам передали наші предки.